Фрешки, всім привіт! Як завжди, компанія Fresh Auto на зв'язочку. Вітаю вас, друзі. Що сьогодні так трошки відео багато не знімали, багато нових автомобілів заїхало для вас, але менше з тим, сьогодні ще хочу зняти відео для вас по цьому автомобілю. Реально, тачка заслуговує, як то кажуть, класний відеоогляд, щоб ви мали розуміння, що це дійсно є крутий автомобіль. Чого крутий? Я розумію, що це, можливо, комплектація тут не є особлива, там якась там мега крута, але по співвідношенню рік автомобіля, пробіг і ціна — це реально такий комплект, коктейль, який дійсно вартує вашої уваги, і це є крутий комплект того, що буде дуже-дуже класна ціна за дану автівку. Додивитесь зараз відео, в кінці відео собі я назву ціну за даний автомобіль, щоб ви мали розуміння, чому все так в цього автомобіля, і собі будете приймати рішення. Хоча рішення прийняв би вже навіть і сьогодні по даному автомобілю. Отже, погнали. Розкажу в двох словах, що це за автомобіль, де ми його взяли. От, і, звичайно, біжимо по комплектації, біжимо по замірах лакофарбового покриття, по кузову, по слідах по експлуатації. Тобто надам вам, постараюся надати максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що з цим є, з цією є автівкою. Отже, погнали. Друзі, це автомобіль у нас Volkswagen Tiguan, чисто 2019 року випуску. Навіть він випуску йшов 19 рік, 12 місяць, 20 число. І це в нас є офіційний автомобіль, офіційний Volkswagen Tiguan, купувався в салоні Україна і має одного власника. Де ми його взяли? Взяли просто, ми взяли цей автомобіль в обмін на інший наш автомобіль з доплати. Люди пригнали свою автівку і доплатили нам, і забрали круту нашу автівку. Так що без проблем у нас така опція можлива. І по цьому автомобілю купувався в салоні, офіційний дилер, один власник, повністю весь обслужений цей автомобіль від А до Я, в дуже бережному стані. Практично весь автомобіль в бронеплівці, людина за ним дивилася, повністю затягала в бронеплівку в даний автомобіль. Реально має непогану комплектацію і дуже-дуже чудовий стан. І буде мати хорошу ціну. Отже, погнали. По даному автомобілю. По даному автомобілю зараз я вам розкажу Боже, забув, по комплектації біжимо. Потім все решта вам покажу. По комплектації. Комплектація у нас іде середня, тут не максимальна якась мега крута комплектація, комплектація середня. І починаємо з оптики. Оптики в нас також тут середня в цього автомобіля оптика, вона йде ледовська, вона просто типу не адаптивна, просто переключає дальнє ближнє, це оптика і в принципі все. Це не галогенки стоять і не максимальна фуледовська, це середня ледовська оптика є.
Є по оптиці в даного автомобіля. Потім біжимо, на автомобілі встановлені диски у нас 17 розміру з літньою гумою. От, має ця автівка безключовий комфортний вхід, що немало важливо, це дуже класна опція. Салончик у нас, сидіння у нас текстилю зроблені. Так, повністю текстиль по салону. Так, далі сідаємо в автомобіль. Що ще в нас є? Далі в нас є 139 тисяч, читайте, 140 тисяч оригінального по пробігу по автомобілю. Це 100% оригінальний пробіг, шкіряне мультикермо. Запускається, як завжди, кнопочкою дана автівка. Ось так зараз запущу.
Пустять, коли будуть громадські
Хай це, як воно, запуститься кондиціонер, бо на вулиці така жара, що неможливо. От, є потім, що ще по автомобілі? Підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання склопакетом повністю всім, магнітолка Discovery сенсорна у нас, Android Auto, Apple CarPlay, українська мова, потім трьохзонний клімат-контроль, очищення повітря функція є у нас, Android Auto, Apple CarPlay казав вам, так. Настройки різні можна робити по магнітольці. Далі підігрів у нас є сидінь, трьохзонний клімат, так. Потім маємо парктроніки перед-зад та камера заднього виду є в автомобілі. Ось так воно все працює. Коліщатко для зміни руху режиму їзди, електроручник, автохолд є. От, є автохолд, що ще, в принципі, автохолд. А, і по асистенти допомоги водію маємо ми по асистенту допомоги водію Lane Assist, рух по смугах та Front Assist. Тобто вона підрульовує, і якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас, гальмує. От, є круїз-контроль є в автомобіля. От, так що, в принципі, ось така ситуація. Ще там позаду, зараз глянемо позаду в автівки, що в нас є регулювання, мабуть, регулювання йде третім кліматом і, в принципі, все. Ззаді електрокришки багажника немає, оптика задня також середня, звичайна. І ще до того всього, друзі, ми маємо по цьому автомобілю, ще до комплектації входить 2-літровий дизельний двигун, 2 літри дизельний двигун потужністю 110 кВт, 150 кінських сил і на повному приводі цей автомобіль. І стоїть автоматична коробка передач DQ500 7 ступка. Так що ось такий, тобто середня комплектація, абсолютно не якась там мега крута і не якийсь там повністю вже барабан. І, до речі, прикольно класний колір у нас, сірий такий графітовий колір. От така ситуація. Так, далі я беру прилад, робимо по замірах, по лакофарбовому покриттю.
От. Так, лакофарбове покриття, і зразу будемо розбиратися ми. А, і, до речі, в комплекті автомобіля, друзі, ще є два ключі і два ключі до конструктора. Бачите, стоїть на коробку передач, конструктор для блокування, і є два ключі. Це все робилось по офіційному дилеру, по салону також цього автомобіля. Так що, як-не-як, но прикольна опція. Так, по лакофарбовому покриттю. Дивіться, друзі, ви будете дивитися і бачите, що ось тут пробиваємо, 300 показує. Да? Це в бронеплівці автомобіль, того він більше показує, 276. І ось тут десь, якщо придивитися, то видно, бачите? От кінчики плівки, де йдуть по капоту, йдуть, ось бачите, плівка. От, далі стоєчка у нас 125 уже, лоб у нас 105, тут вже плівки, бачите, немає, 114, 106, далі плівка є на ось цих дверцятах 276, 278, ще раз, 276, 274 теж плівка. Задні крила плівки не мають у нас, 113, 108, 110. Кришка багажника у нас 101, також немає плівки. 101, 117, ліва сторона 105, 115 без плівки, дверки знову ж таки в плівці 270, 277, 278, 279, 301, 302 і капот в плівці також 265, 274. Так що, друзі, автівка у нас виходить тільки два задніх крила, задня ляда і дах без плівки, все решта автомобіль повністю весь в плівці. І стоїть плюс додатково конструктор по цьому автомобілі. Так що, ну, реально прикольно, класно для себе, того що за кордоном навіть не знають люди, що таке ця плівка, і вони його не використовують, а ви для себе, якщо захочете, сподобається цей автомобіль, можете повністю зняти цю плівку, він у вас буде як новий. Ну, типа, хто знає, хто користувався, той розуміється, про що я говорю. Отже, така ситуація. І що? І що? І по косметичному стану, по стану по експлуатації, реально він хороший, того що є моменти, да, але ось, допустимо, переднє ліве крило, але це подряпана плівка, її просто можна зняти або переклеїти, і цей момент у вас забереться. Це переднє ліве крило. На капоті така сама ситуація. Бачите, десь хоп, поцарапався капот, але це все плівка подряпана, це не сам лак. Так само тут трішки от лак піддувся на капоті десь від скола. От, все решту по автомобілю добре, він без ДТП, все рівненько, гарно, класно, ніяких там моментів з ним не було. Просто так загально вам зніму по кругу автомобіль, щоб ви мали розуміння. До речі, задній бампер. Також ось тут плівочка є на ньому, бачите, ось тут, щоб вона не пошкодилася.
От, ну і права сторона, ситуація повністю аналогічна. Ось так все виглядає. Рівненько, все гарно, чисто, ніякі там бампера не пошкодились, не знімали, не підфарбовувалися, нічого абсолютно з цим автомобілем не робилося. Так що, в принципі, передній бампер. А передній бампер, до речі, без плівки. Я думаю, що в плівці, але без. Крила в плівці, а передній бампер без плівці, трішки отакі дрібні сколики є по передньому бампері. Вони є не критичні, але менше з тим воно це є. Ну і по салону самого автомобіля тут все добре. Ну, самі бачите, ось карта водія у нас, поріг водія, на всіх порожиках теж є плівочка, бачите, ніде нічого не потерто, не затерто. Сидіння чисті, гарні, в автомобілі не палили. До керма також претензій немає. До речі, класно дує кондюк, вже надув, так в машині просто аж холодно. От, надув кондиціонер, ось так все виглядає. Позаду дивимося тепер. Задній поліво, арочки, задній диван. Ось так позаду. Чик. Стеля. Хоп. Так, є. Так вам показав. І дивимося зараз по багажному відділенню. Подивимося швиденько. По багажнику задня кришка багажника, трішки підтертості по пластику. У нас полочка є. Так, ліва сторона, ось тут. Права, ліва, права. Є, до речі, вже в офіційних автомобілів є цей докатка, ключ, домкрат, все повністю також є по автомобілю. От. І що? І, в принципі, все. Так що, друзі, що саме головне? Все круто, все класно, але саме головне — то ціна питання. Друзі, за чистий 19 рік, за першу реєстрацію, 20 рік автомобіль Volkswagen Tiguan з 2-літровим дизельним двигуном на повному приводі, з пробігом 140 тисяч оригінальним, ціна питання на віддачу даного автомобіля буде в районі 22 500. Друзі, ну дуже крута ціна, 22 500 за практично 20 рік автомобіль за 140 пробігу. Так що, будь ласка, я не знаю, приїжджайте до нас, дивіться, катайтесь, тест-драйв робіть. Це дуже-дуже хороший варіант. Ми ніколи в світі не знайдемо вам такий автомобіль, щоб пригнати за кордоном в такі гроші. Вони там коштують, такі автомобілі Тігуани, навіть в такій комплектації, там коштують вони там по 15-17 євро. Порахуйте самі, скільки він буде вартувати, щоб привезти в Україну. Так що, будь ласка, швиденько, довго не думаємо, приїжджаємо до нас на майданчик, розглядаємо цей варіант, робимо тест-драйв, катаємося, дивимося, ну і, звичайно, купуємо, бо того що такі автомобілі попадаються дуже-дуже рідко, не тільки в нас, а, мабуть, у всій Україні. Отже, Так що, друзі, якщо щось я кому там не сказав, не показав, будь ласка, також дзвоніть, пишіть, набирайте, обов'язково вам все дозніму, допокажу, дорозкажу, кому потрібно що, все зроблю, щоб ви дійсно переконалися, що з цим автомобілем є все добре. От, що є все добре, що він дійсно вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім гарного дня, довго не думаємо, пам'ятаємо, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто, можемо без проблем доставити. І приїжджаємо до нас. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Пока-пока.